Допоки зараз гарна погода, ми з вами поговоримо про стереотипи. Злодії, п'яниці чи дармоїди. Українці в Польщі. Хто ж вони? Стереотипи, які вас шокують. Живу в Польщі вже не перший рік. За цей час я наслухався такого про українців, що вже сам не знаю, де правда. Це зараз настільки топова тема, що навіть українці обговорюють поведінку українців. Але на думку поляків, українці приїхали до Польщі тільки за того, що в Польщі дають вісімсот плюс та безкоштовний інтернет. В їх очах це виглядає так, що ніби ти получив тих вісімсот злотих, закупив по акції пиво, включив собі тік-тока на безплатному інтернеті і все, життя прекрасне. Десь за сім років, що я живу в Польщі, я шість років вивчаю мову через стіни. Вдихаю травку через стіни, знаю, як сусідки стонуть, коли доходять, знаю, скільки сусіду років на даний час. Я навіть знаю, коли в сусіда стосунки розірвані, бо вони про це говорять по телефону так голосно.
Tak? Sokolnia, tak zwany Sokolnia. Van Damme.
Але ви сто процентів були в такій ситуації, коли ви маєте рано на четверту годину встати і йти на м'ясокомбінат, але не спите. Тому що ваша громада сусідів святкує день народження. Та вони, правда, щодня мають якийсь день народження.
Pa, Kasi, pa. Bardzo dobre, a nie chciał, wiesz, nie przyszło. Andrzejek Borocek, Andrzejek nasz i Heinrich.
І ви запитаєте: Іване, а що робити? Сусід кричить, б'є посуду, товче жінку. А відповідь є проста і швидка. А гівно ти зробиш, хіба що купиш більші затички в вуха і закриєш очі, бо якщо ти вмішаєшся, то ще й в кінці ти будеш винен. Але тут таке, якщо щось обікрали або хтось товчеться, то сто відсотків українці. Якщо навіть п'яний поляк атакує українця, то винен сто процентів українець, тому що він українець. То про що говорити, як не про українців? Що правда, а що брехня? Сьогодні я постараюся або зруйнувати, або підтвердити ці міфи. Курва, блядь. Та коли починають говорити за п'янки, тут я можу з кожним поспорити, що українці бухають менше всіх. Ей, Михасику, то, що їх здесь нет, то вже стара байка. А руські і білоруси бухають так, ніби вони перший раз горілку побачили. Але найсмішніше чути від поляків те, що українці тільки те й роблять, що бухають.
Największy alkohol, największy alkoholizm budzi.
І не спорю, бухають всі, але поляки вони не п'ють, вони хляють.
Weźcie go posadźcie, niech nie chodzi.
І то вони безбожно бухають. Поляків навіть є прислів'я таке чудове. Робота то квопота, а от піче то є життя.
To jest to, ziom.
Наприклад, всім відомо, що в Польщі в громадських місцях бухати взагалі не можна. Ну, я знаю поляків, які щодня після роботи повертають в магазин і нахрапом собі випивають сетку або й другу, не дивлячись на те, що продавщиця на них кричить.
Kolego, kolego, idź już do domu, bo przysypiasz, co? Idź już do domu.
І так, випивши пару сеток, п'яний поляк тоді починає показувати своє істинне лице. Він перетворюється на безкультурну таку хамовиту субстанцію. Про п'яних поляків можна говорити вічно.
Tak się przełazi przez płot i mi grozi. Świetnie. Świetnie.
Але якщо тільки мова піде за українця, то навіть той, той поляк, який хвилину тому спав під лавкою у відключці, він раптово просинається і починає кричати, що всі українці алкоголіки і не робить.
To mówi za Kubą się przypierdolił, kurwa!
O, no to w jed- w jednej kurwa...
Nówka papieroski, kurwa!
W jednej kurwa sobie niosłem buty kurwa te swoje, a w drugiej kurwa komuś trochę jedzenia, no tak.
Таку кількість горілки, як вони випивають за день, вичисляється ну, не в півлітрах, а в літрах.
O!
Słuchaj,
Za... Nie, nic nie było. Załatwione. No.
Українці вони люблять випити, але давайте будемо чесними, не в такій кількості, тому що якщо ви працюєте, херячите по стільки годин, то у вас просто не лишається сил на те, щоб випити. А якщо вип'єте, то якихось п'ятдесят грам і вам хватить, тому що сил у вас більше не вистачає ні на що, і вас горілка просто розносить. Тому я думаю, що можна вважати цей стереотип неправдою. От клеймо злодія на українця вішають теж всі, кому не лінь. І я вам скажу, що навіть ті поляки, які їздять в Англію, щоб просто набрати там кредитів і звідти звалити назад до Польщі, тому що Англія, як відомо, вже не в Євросоюзі, і вони розуміють, що їх просто знайти майже нереально. Вони просто обкрадають іншу державу, приїжджаючи до Польщі, звинувачують, що українці просто наживаються на Польщі, що получають вісімсот плюс, що нічого не роблять, тільки витягують з Польщі гроші, а самі обкрадають реально іншу державу і вішають на українців клеймо злодія. Е, українці самі злодії, каже п'яний поляк, який ховає пляшку сопліці за пояс у бідрьонці і тікає.
Co robisz?
No, kanapkę sobie robię.
No ale przecież jadłeś przed chwilą.
No kurwa, ma co to jest jedna kanapka, to jest chuj.
Наша курілка на роботі – то саме чудове місце для того, щоб дізнатися якісь новини. Там ти, якщо притворишся, що не розумієш польської, то можеш дізнатися не тільки те, що робиться у світі, а то, що робив їхній сусід уночі з іншою сусідкою. Якось поліція зловила була злодіїв, які в нас бомбили у містечку всі магазини. То все рівно шептали.
Ей, чуєш, там зловили тих злодіїв, які обкрадали магазини, то кляті українці, у них ж це в крові, вони тільки крадуть, більше нічого не роблять.
Я не спорю, злодії є всюди, і українці в цьому не виняток. Але коли ти відхерячиш на заводі шістнадцять годин, то яка крадіжка? Ти би прийшов в той магазин, ти би просто заснув там від тої втоми, що ти наробляєшся на заводі. Думаю, що ті, що працюють, вони не ходять красти. Але тоді дійсно були, зловили групу злодіїв, які обкрадали е, місцеві магазини, та це виявилися <laughs> насправді то грузини. Тож цей стереотип – це є повна херня. Українці працюють як коні. І знаєте, це правда, українці дійсно вкалують як ішаки, вони просто знають, що вони приїхали до Польщі з якоюсь ціллю і вони хочуть тої цілі добитися. Вони працюють по дванадцять, і по шістнадцять годин, а то й більше. Тому що в них є ціль, вони до неї йдуть. Українці, вони є вперті, вони є сильний народ. Але правда, що не всі, тому що є багато таких, що жінка просто, ну, відправила з хати, збулася того хлопа, щоб не бухав там, не товк її, як гамана. І вона відправила його в Польщу, хай ліпше тут бухає, хай ліпше тут собі робить, що хоче, якусь копійку заробить та й щось трохи передасть, аби лише відправити з хати. Ну і ще багато залежить українців, з якого вони регіону. Наприклад, східний регіон, то вони, я вам скажу так, ну не дуже так аж до фізичної роботи. Більш центральна Україна, то воно вже більше таке, як ближче до сильної фізичної праці, вони вже більш такі старанні люди. Саме більше працьовиті. Не буду себе нахвалювати, скажу словами одної пані, яка мене питала, каже: Ваня, а ти часом не з Західної України? Я кажу, з Західної. А що ти питаєш? Бо ти по стільки годин працюєш, ви з Західної України, ви так якби безсмертні були. Вам хоч би що сказав робити, ви все рівно то робите, ви стільки сил маєте, ми стільки не витримуємо. Я кажу, ну що зробити? Ми просто знаємо, що ми хочемо і чого ми стараємося добитися. На м'ясокомбінаті я працюю теж по багато годин, і поляки жаліються, о, ви, українці, берете додаткові години, нам не залишаєте роботи. Ну, але що робити? Ми беремо додаткові години, бо ми мусимо, бо в нас є цілі. Хтось може навіть сказати, що я просто лінивий шукати кращу роботу, я лінивий йти, ну, вперед. А я скажу ні, я просто лінивий міняти маршрут. Якщо в мене є вже ціль, я її добиваюсь. Так, ми багато працюємо, але тому, що ми хочемо кращого життя. Тому цей стереотип є правда, але він з поважної причини. Ну і ось такі стереотипи про українців в Польщі. А що чули ви? І які стосунки у вас з вашими сусідами? Пишіть в коментарях, та і так, думаю, ви напишете тільки таке. А де ти, курва, мешкаш? Ні-ні, я на таке ще не готовий. І підписуйтесь на Живий Емігрант, тут не скучно.